Для більшості юних спортсменів літо це не лише пора відпочинку, а й можливість поєднати приємне з корисним. Згідно з планами асоціації джиу-джитсу України, вже п'ятий рік поспіль у селищі Лазурному проводяться літні навчально-тренувальні збори для юних спортсменів з багатьох міст України. Для цього в дитячому оздоровчому таборі прибережний створені всі умови. Особливо з цих спортивних зборів так сказати, тренувань, було відмічено тим, що ми розділили на дві групи. Первая группа занималась две недели, и, вторая, и второй был заезд тоже две недели. Первый заезд было 100 человек, второй заезд было 90 человек. Поэтому тренировки были очень интенсивные, две тренировки в день. Как бы, и э, много спортсменов как бы, приобрели ну, как бы, себе друзей, уверенность в себе и как бы, хорошо повысили свой уровень. Відпочинок на березі Чорного моря, спілкування з ровесниками та щоденні тренування юних спортсменів дали можливість оздоровитися і покращити фізичну підготовку з такого виду спорту, як джиу-джитсу. Діти та підлітки із задоволенням приймали участь у різноманітних ігрових і розважальних програмах, конкурсах та дитячих спортивних іграх. Кожний міг проявити спритність, кмітливість і вміння працювати у команді. Мне в лагере очень сильно понравилось. Я нашел очень много новых друзей. Мы с ними очень хорошо время проводили на пляже. Мы купались, загорали. Иногда мы ходили на футбол. Нас очень вкусно кормили. Мне больше всего в лагере понравились день борьбы. Мы там боролись. Я несколько раз выигрывала своих соперниц, подружилась с ними как с подружками. Мне в лагере очень понравилась Юрмала. Это вечернее развлечение. После него потом дискотека. Мне очень запомнилось э, тренировки вечерние. Э, очень, э, по, ну, очень сложно было на них это, работать. Ну, давали новые техники, не все их понимали. Иногда было очень сложно отрабатывать. Первый раз технику видел. Было очень много позитивных моментов. После такого отдыха я чувствую себя намного сильнее и чувствую, что выиграю на соревнованиях. Сьогодні вони вчаться бути сильними і витривалими, мужніми і цілеспрямованими. А на спортивних змаганнях прагнуть отримати таку бажану перемогу над суперником. Літній відпочинок і фізична підготовка у таборі прибережний, згодом, сподіваються, юні спортсмени, допоможуть здобути нові спортивні досягнення і перемоги. Слідує по плану, підготовка зборної України к чемпіонату світу, який пройде в кінці сентября в Германии и сейчас с 22 по 26 число в Кроемроге будут проходить эти сборы. Я буду являться организатором этих сборов. Приедут тренера из Луцка и спортсмены из Киева, Харькова, Луцка, Одессы. И мы все вместе будем собираться и тренироваться.